Всіх з Новим роком, з новим щастям! Новим роком, з новим щастям! Співають всі в країні. З Новим роком, з новим щастям! З Новим роком, з новим щастям! З Новим роком, з новим щастям!
Здоров всім! Хочу вас привітати з наступаючим Новим роком. Побажати вам міцного здоров'я, успіхів, натхнення, благополуччя і всіх благ. Щоб у вас все получалося, всі ваші задуми і плани реалізувалися. Одним словом, живіть сьогоднішнім днем, і все буде отак. З наступаючим вас!
Всіх з Новим роком, з новим щастям! Новим роком, з новим щастям! Співають всі в країні. З Новим роком, з новим щастям! З Новим роком, з новим щастям! Новим роком, з новим щастям!